УКРАЇНІ можуть запропонувати гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки або вступ до Європейського Союзу, але це такі собі альтернативи НАТО. Більше про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог. Пане Ігорю, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Отож, Foreign Affairs пише, що гарантії безпеки від Штатів або ж вступ до Європейського Союзу. Саме такі дві альтернативи можуть запропонувати Україні от вступу до НАТО, натомість замість вступу до НАТО. Ну і перше, це Штати можуть забезпечити безпеку нашої країни, як у випадку з Південною Кореєю після війни з Ізраїлем, та після війни та з Ізраїлем ситуація після війни судного дня. Гарантії безпеки від Штатів, так, от, ну, наскільки би це могло стати альтернативою вступу до НАТО і чи погодилися би українці, маючи досвід Будапештського меморандуму?
Ну, дивіться, тут е, питання йде про те, е, по-перше, е, на який період будуть діяти ці гарантії. Якщо ми на них дивимося з точки зору тактичної перспективи, це може бути непоганий і навіть частково прийнятний варіант для України. Це треба розуміти. Да? Якщо нам треба там завершити гарячу фазу війни, максимально укріпити свою оборону, зміцнити економіку, інтегруватися до Європейського Союзу, то цей формат, ну, ми можемо розглядати не в якості альтернативи НАТО, ну такому, знаєте, стратегічній альтернативі, а в якості певного проміжного етапу, коли ми, власне, будемо вирішувати ці питання і з ними вже потім рухатися кудись далі. А для того, щоб такі гарантії не стали черговим Будапештським меморандумом, ну тут треба, власне, їх ратифікувати в парламентах тих країн, які ці угоди будуть підписувати. Американці, до речі, про це говорили, що якби така угода була ратифікована в Конгресі, то вона мала би, ну, зовсім іншу силу, ніж Будапештський меморандум. Тому що дійсно Будапештський меморандум ніхто не ратифіковував. Він просто є папірцем, який е, може призвести до певних консультацій, а може не призвести. Як ми побачили, він ні до чого не призвів. І тому в цьому контексті, ну, для нас ця проблема, вона залишається, ми від неї нікуди не можемо, власне, там подітися. Е, це перший момент. А другий момент, ну, він пов'язаний з тим, що ці гарантії повинні бути тоді, і ці договори повинні бути дуже деталізованими. Там потрібно повинні бути чітко прописані ті чи інші положення і е, прописані, е, ну, такі спускові гачки, коли ці положення, власне, вступають в дію.
Угу.
Е, там, до речі, пропонувалася ще інтеграція до Європейського Союзу е, з тієї точки зору, що завершення цієї інтеграції веде Україну в європейський простір, і напад на Україну – це знову буде вже напад, як в тому числі і на Європейський Союз. Хоча, звичайно, оборонні угоди в Європейському Союзі відсутні всередині, але тим не менше ну, це буде напад на спільність, і це треба теж враховувати, коли мова буде йти про ті чи інші зміни. Так що в цьому контексті ми можемо, ну, як мінімум, розглянути подібний сценарій, але за умови, що, ну, нам будуть надані всі необхідні пропозиції, як це реалізувати на практиці, і що це дійсно буде така гарантія, яку Росія, ну, побоїться просто е, порушити. Це на сьогоднішній день ключовий момент. Прямий договір з НАТО чи якоюсь іншою країною, в принципі, такою гарантією на певний період може бути.
Пане Ігорю, і вступ до країн, до спільноти європейської, до Європейського Союзу, тоді на країну поширюється положення про взаємодопомогу. У разі нападу інші країни мають допомагати всіма доступними засобами. І видання вважає, що якщо Україну переконають у гарантованій безпеці, вона зможе тоді зосередитись на економічному відновленні та демократії. Але ж ми, ну, прекрасно розуміємо, і нам пояснювали зазвичай про те, що НАТО і Європейський Союз – це абсолютно різні структури, де одна військово-політична, інша економічна, і навряд чи членство в Європейському Союзі може стати альтернативою в НАТО. Це може бути паралельно.
Так, це може бути паралельно, тобто це не альтернатива, знов-таки, це просто якась додаткова певна гарантія, яку ми можемо, ну, мати на увазі і намагатися якимось чином використати на практиці. Зрозуміло, що тут просто сам факт інтеграції України в Є С, він буде виступати певним стримуючим фактором. Це треба розуміти. І це, це правда, да? Це має значення, і на це треба звертати увагу. Питання в іншому, чи буде саме цей фактор достатньо стримуючим для Російської Федерації. <clears throat> От в чому суть, оскільки та ж Росія, ну, вона має певні плани, і про це зараз говорять достатньо багато, спробувати якимось чином напасти рано чи пізно або спровокувати якусь там країну Європейського Союзу, яка паралельно є членом НАТО, але їх це буде цікавити саме з точки зору європейської єдності. Чи не захоче вся інша Європа сказати, давайте ми віддамо цьому канібалу там якусь маленьку країну, він на цьому заспокоїться, або через п'ять років помре, і ми якби все повернемо назад.
Угу.
Так що це для нас, в принципі, важлива дуже умова, ну, взагалі інтеграція до Є С, але вона точно не повинна розглядатися в першу чергу з безпекової точки зору. Тут історія трошки про інше. Це для нас гарантія там економічної безпеки там, і так далі. Це треба робити, але заміною вона точно стати не може.
Пане Ігорю, ну і так як ви кажете, одна складова те, що, до прикладу, чи зупинить Путіна членство України в Європейському Союзі, це одне питання, а інше, поки що Україна не член Європейського Союзу, бо, до прикладу, є сусіди, які начебто говорили про те, що ми не проти вступу України до Є С, але про НАТО ми ще подумаємо. Ну і вже з'являються нові повідомлення, до прикладу, з Угорщини, де Орбан каже, що вступ України до Є С, якщо все ж таки так станеться і буде, то тоді угорське господарство сільське просто-напросто воно вб'є. І Україна не цікава Угорщині як член Європейського Союзу і як партнер. Тобто ми вже чуємо зовсім іншу історію насправді. То ще що може з'явитися?
Ні, ну можуть з'явитися якісь заяви, в тому числі від інших країн такого плану. Ми не можемо це скидати з шалик терезів. Мені просто цікаво, яке сільське господарство Угорщини буде вбивати Україна. Угорщина – це не сильно сільськогосподарська країна, ну прям в такому, щоб, знаєте, контексті. А з іншого боку, ну ніхто ж не казав, що вступ Угорщини до Європейського Союзу вб'є там, не знаю, сільське господарство Німеччини чи якоїсь іншої країни. Все це предмет перемовин, і Орбану прийдеться говорити. Він не зможе вічно ставити палки в колеса, тому що це розбиває тоді вщент взагалі головний принцип функціонування Європейського Союзу, що це вільне утворення, до якого можуть приєднуватися суверенні держави. Ці держави, вони мають можливість там впливати, ну, по-різному, да, на прийняття тих чи інших, скажімо так, там рішень. І тому, коли Орбан почне займатися такими речами, я розумію, чому він зараз такий сміливий, він думає, що тут на фоні його якихось миротворчих чи псевдомиротворчих місій, він ледь не головний там якийсь провідник політики Трампа, але повірте, я думаю, що потім ситуація з ним теж поміняється, бо насправді і у України є можливості впливати на Угорщину, і про це, м'яко кажучи, ну, дуже часто забувають. Ми їми не користуємося, але якщо, знаєте, ну, він нас дістане, ми можемо про це згадати.
Пане Ігорю, і щодо самого Трампа, то Financial Times пише, що команда Трампа повідомила європейських чиновників про те, що вони продовжуватимуть допомагати Україні. І разом з тим Трамп хоче, щоб країни НАТО все ж таки збільшили свої військові витрати до п'яти відсотків валового внутрішнього продукту. Вони запевнили європейців, що допомога Штатів не припиниться. І п'ять відсотків валового внутрішнього продукту. І знову ж таки, ми вже від тої самої Угорщини чули, що цих п'ять відсотків непосильні для країни. А що ж тоді? Яка буде політика далі, якщо країна не має можливості платити, ну або не хоче платити ці гроші?
А, дивіться, там з Угорщиною взагалі хитра ситуація. Орбан сказав, що два відсотки це непідйомне для його країни.
Угу.
Трамп хоче фінально п'ять і в середньому варіанті три з половиною. Ну, він розуміє, що відразу п'ять навряд чи можна зробити, але от попередньо хоча б там три-три з половиною відсотки. І плюс там максимальна е, закупка американської зброї для, ну, переоснащення е, армій країн-членів НАТО, які є, ну, в Європейському Союзі. І от це насправді дуже цікава історія в тому плані, що Орбану або прийдеться закрити рота і робити, що хоче Трамп, або почати виступати проти Трампа. Тому що я не, не сильно вірю, що Трамп, наприклад, може зробити, знаєте, якесь таке е, ну, диференційоване ставлення до країн Європейського Союзу.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, Угорщина платить там півтора, а інші платять п'ять. Так не буде. Або платять всі однаково, ну тому що це ж і інші європейські країни скажуть, а це з якого бодуна, вибачте, да, таке відбувається. Тому що Трамп е, Орбан їздить до Трампа, гладить його по руці і каже, ви видатний геній сучасності. Ні, це так не працює. Кожен платить п'ять відсотків В В П, і тоді все окей. Так що Орбану зараз треба дуже добре подумати про те, що буде в майбутньому. Тому що коли він каже про те, що ми там щось не потягнемо і так далі, якраз з Україною в членах Альянса, повірте, їм би треба було платити набагато менше, тому що була би потужна українська армія, В П К, який ми розвиваємо, досвід, який ми, власне, маємо, і та Угорщ, і та ж Угорщина, і інші деякі маленькі країни, ну, маленькі я маю на увазі з точки зору військової потужності, вони би себе дуже спокійно почували би за нашою спиною. Він, до речі, такий нахабний зараз, в тому числі і через те, що він знає, що Путін не захопить всю Україну.
Угу.
І Україна, по суті, є там щитом, який тримає Угорщину від можливого нападу з боку Росії. Ну, може, він, звичайно, настільки наївний, що він думає, що Путін йому щось пообіцяє, нападати не буде, але я думаю, що зараз ніхто не може сто відсотків дати таку гарантію. Так що це поки в нього така можливість виторгувати собі кращі умови з Трампом, але якщо Трамп висуне таку претензію Європейському Союзу, Угорщина теж нікуди не дінеться, їй прийдеться теж це, власне, робити. Ну, от тоді подивимося, яка буде, який рівень підтримки в нього буде, тому що йому ж треба буде якось пояснювати громадянам, чому вони стали жити гірше. А вони стануть жити гірше, тому що Угорщина отримує великі дотації з Є С. А власне вони тепер ці дотації будуть витрачати на оборону.
Угу.
Я, чесно кажучи, щось не знаю нічого про видатний угорський В П К. Ні назв угорських танків, ні літаків, <laughs> ні кораблів, ну це країна виходу до моря взагалі немає, да? Ні ще якихось там речей. На відміну, наприклад, від Чехії, яка має прекрасне В П К ще з часів там, до Другої світової війни, вони його зберегли до сьогоднішнього дня.
Угу.
В П К Словаччини ми навіть знаємо, яка виготовляє гаубиці для України за гроші, і тому там Фіцо нічого не коментує, або перевіряє снаряди, які потім поступають в Україну.
Угу.
А от в Угорщині такого немає. Так що Орбану треба зараз подумати, як менше наїжджати на Україну, а як взагалі може домовлятися наперед про певну кооперацію і спільне виготовлення якоїсь зброї, що дозволить йому підвищити витрати, в тому числі на оборону.
Пане Ігорю, Фіцо коментує, Фіцо навіть дуже коментує. От видання «Політико» пише, що він звинувачує Зеленського в спробі підкупу. Словаччина, прем'єр її запевнив, заявив, що наш президент нібито пропонував йому хабар у розмірі п'ятсот мільйонів євро з російських активів в обмін на підтримку членства України в НАТО. Це нібито сталося під час зустрічі на саміті Європейського Союзу. Пане Ігорю, я далі зачитаю тут цитату, бо її треба насправді, певно, кілька разів читати, щоб зрозуміти, де той підкуп, але я все ж таки прочитаю. Фіцо сказав, що після того, як він повідомив Зеленському, що Словаччина може втрачати близько п'ятсот мільйонів плати за транзит газу на рік, президент України запитав його, чи проголосували б тоді за членство в НАТО, якщо він дасть мені п'ятсот мільйонів росі... євро російських активів. І, звісно ж, Фіцо сказав ні. А потім поїхав про це ще розказувати Путіну. Ну, типу, де тут про підкуп говориться?
Да ні, звичайно, там ніякого підкупу не було. Фіцо просто вигадав історію, подав це в такому корупційному плані. До речі, йому не вперше, тому що його раніше виганяли з влади якраз за корупційні скандали, за зв'язки з мафіозними структурами і багато якихось таких речей. І от, можливо, він фразу там про якусь компенсацію, яка Угорщина могла б отримати е, через те, щоб Україна там забезпечила якийсь інший транзит, да, якісь там ще інші варіанти. Ну от він вирішив подати це так в публічній площині. Чи пішло йому це на користь, я не впевнений, тому що ну всі більш-менш здраві люди, вони прекрасно розуміють, що ну, ніяких там хабарів ніхто нікому не пропонував. Ну а от його ця поїздка, власне, в Москву, вона дуже сильно взагалі по його перспективам вдарила. Чому? Тому що багатьом словакам це не сподобалося.
Угу.
І знов-таки, це ж просто продемонструвало, що Фіцо не сильно ефективний і якісний політик. Чому? Тому що якщо ти хочеш домовитися про те, щоб отримувати газ з країни, але при цьому знаєш, що транзит цього газу проходить по території третьої держави, то тобі в першу чергу треба домовлятися з третьою державою, а не їхати в ту країну, де ти будеш купувати газ, бо вона і так, і так тобі готова продати. Розумієте, ключ в цій історії, він у України. І якби він був трошки розумніший, він би приїхав в Україну, і він би або там десь би зустрівся з президентом нашим, чи з прем'єр-міністром, висунув би якісь свої аргументи. І я думаю, що Україна могла би навіть піти на певні якісь компромісні рішення, але якщо б це було зроблено з повагою і з врахуванням нашого інтересу і розумінням одного дуже простого факту, що в країні є, ну точніше, в Європі є країна-агресор і є країна, на яку напали. І вести себе треба відповідно. Фіцо поїхав до Путіна, вони, до речі, навіть не виходили до преси, не робили спільних заяв, тому що Путін, мабуть, йому сказав, що ну я типу не проти, але домовляйся з українцями.
Угу.
А як ти тепер з українцями домовишся, якщо ти спочатку їх образив, дуже не, ну, негарно себе повів, а тепер тобі треба ну трошки, знаєте, там нахилити голову і попросити про якийсь компроміс. А компромісу не буде, треба було до Путіна не їздити.
Пане Ігорю, і, власне, повернемося зараз вже до американської допомоги. Попередньо ми вже говорили про те, що Трамп запевняє Європу, що допомога не припиниться Україні. Разом з тим, республіканці планують ретельні перевірки використання американської допомоги Україною, пише «Київпост». Повідомляється, що новий склад Конгресу має намір провести слухання щодо випадків корупції та запросити детальні звіти по кожному долару, який вони надали. Стівен Мур, колишній радник конгресмена, заявив, що підтримка України зберігається, але, ймовірно, довіру можуть підривати скандали. Отакі, до прикладу, як суперечка навколо компанії ай енд ю Group. Республіканці наполягають, що відсутність прозорості може поставити під загрозу подальшу допомогу Україні. Ну і, власне, якщо розглядати два варіанти, коли все добре і коли все не дуже добре, чого очікувати тоді Україні? Тобто, по суті, зараз все залежить від нас.
Ну, звичайно, все залежить від нас. Тут поки складно сказати, до чого призведуть ці перевірки. Ну, зрозуміло, що це була складова частина взагалі виборчої кампанії республіканців. Вони постійно говорили про те, що вони там хочуть щось перевірити, але тут більшою мірою вони будуть перевіряти компанії зі свого боку. Це важливий дуже момент. Це раз. А по-друге, навряд чи в них можуть бути висунуті якісь претензії до України. Ну, з тієї точки зору, що тут щось якось було не те. В них можуть бути претензії до окремих осіб, які зі сторони України відповідали за розподіл там цієї допомоги. Але це питання вже в будь-якому випадку буде вирішуватися ближче там до інавгурації Трампа. Нам, звичайно, треба демонструвати максимальну відкритість, треба, ну, давати відповіді на всі питання, які вони будуть піднімати. І тут дуже важливо сформувати такий фон, що якщо сюди приїдуть якісь аудитори, я нагадаю, що за часів демократів сюди регулярно приїжджали аудитори, які перевіряли, на що витрачається ця допомога, як вона витрачається.
Угу.
І, і наскільки мені відомо, особливо питань у них не було до ефективності, там, якості взагалі розподілу, да, цих грошей. Так от, якщо ці аудитори приїдуть, ну, ми повинні тоді з ними максимально відкрито комунікувати і, ну, сподіватися, що вони не будуть приїжджати з метою до чогось причепитися. Да? Вони просто зроблять гарну свою роботу і потім вирішать, що і як далі з цим робити. Бо деякі заяви, звичайно, того ж пана Волца, який там буде майбутнім радником Трампа з питань національної безпеки, вони хвилюють, тому що він каже про те, що раніше це була політика відкритих чеків, хоча це не дуже правильно, ну, що типу впишіть будь-яку там суму, да, Україна цього точно не робила, і ми можемо згадати, скільки сил ми витратили на те, щоб отримати шістдесят мільярдів від Сполучених Штатів, так, скільки нам це коштувало.
Угу.
Але, ну, треба зараз бути готовим до цього і, знаєте, виходити і робити заяви, що проблема корупції, що ще якихось речей в Україні перебільшена, ну, в цій ситуації це точно не потрібно. Готуємося, готуємо документи і сподіваємося, що коли делегація приїде, ми достатньо швидко все пояснимо і жодних питань до нас не буде.
Пане Ігорю, і ще, от, власне, одне запитання щодо останніх заяв Трампа. Насправді їх дуже багато, вони стосуються як України, так і не тільки. От, до прикладу, з останнього, так, він заявив, що у перший день вже свого президентства після інавгурації він зупиниться трансгендерне безумство, буде тільки одна стать, або чоловіча, або жіноча. п'ятдесят перший штат Канада, питання до Панами щодо е, самого каналу, питання щодо купівлі островів, півостровів і так далі. І на, на яку аудиторію орієнтовані ці заяви і до чого можуть вони, власне, призвести? Бо мені здається, що Канаді не зовсім приємно чути про те, що вони п'ятдесят перший штат.
Знаєте, у мене друзі з Канади сказали, що хай краще Трамп і США готуються стати четвертою провінцією чи п'ятою територією Канади.
Угу.
Тому що Канада більше за Штати, і вони готові приєднати їх і їм там допомогти. Ну, таке, знаєте, це жартівлива більша історія. Е, Трамп чому зараз робить такі заяви? Тому що він поки обраний, але не інавгурований президент. І, відповідно, він може говорити все, що завгодно. Це не є офіційною позицією ще Сполучених Штатів Америки. От його її несе деякою мірою, це спрямовано виключно на його аудиторію.
Аудиторії заходить, і він буде на цю аудиторію працювати, власне, і далі. Я думаю, що двадцятого січня багато що поміняється, і, власне, такі розмови далі він вести не буде.
Угу.
Ну, як він може купити Гренландію, наприклад, там у Данії? Тим більше в Гренландії знаходиться американська військова база. Ніяких проблем з цією базою, ну, ніколи не було, не є і не буде. А от бажання Трампа, слухайте, ну це таке трошки дивне бажання наслідувати Путіна з точки зору там розширення території Сполучених Штатів, ну воно, знаєте, так виглядає трохи дивно.
Угу.
Тому мені здається, це більше риторика, це спроба якби подобатися там своїм виборцям, спроба, можливо, спровокувати тих, до кого він звертається, на якийсь конфлікт, на якісь там відповіді. Да? От, і, чесно кажучи, я думаю, на місці Трюдо це не дуже приємна історія, коли тебе називають губернатором Канади і так далі. Я розумію, що Канада офіційно входить в британську співдружність, і там до певного часу був, а може і навіть зберігається, чесно кажучи, зараз точно не пам'ятаю, посада якогось там генерал-губернатора, да, і взагалі сувереном Канади є зараз англійський король. Але ну це ж формальний суверенітет, ми ж розуміємо прекрасно, це одна з найбільш розвинутих демократій в світі, тому Трамп поки от їх провокує на те, що вони самі зроблять якісь кроки у відповідь, і йому не прийдеться вводити ці мита, тому що Канада його натяки зрозуміє. Ну подивимося, у кого буде більше сили. Тому що коли Трамп каже, я введу двадцять відсотків мита, ну це ж історія, знаєте, або гра, в яку можна грати вдвох. І, в принципі, вона може бути не сильно е, ну, така сприятлива, власне, для Сполучених Штатів Америки. Тут можна мати великі проблеми, і ну, Трампу до цього теж треба бути готовим.